Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Tiguan 4 місяця 2017 року, перший облік 5 місяць 17 і перший облік в Україні 4 місяць 22 року. Зараз автомобіль має пробіг 256 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна 2 літри, 190 кінських сил, коробка передач 7-ступінчаста, автоматична і повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full LED, активні фари з вирізанням автомобілів та автоматичним дальнім світлом. Два комплекти гуми літньої і зимової. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Фонове підсвічування салону. Мультифункціональне кермо, підкермові пелюстки, активний круїз-контроль, дістронік утримання в смузі, віртуальна панель приладів. Екран Bluetooth USB, Apple CarPlay і Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Кнопка старт-стоп, режим їзди, автоматичне паркування і асистент виїзду з паркування. Також є допомога під час паркування, камера заднього огляду, парктронік спереді та ззаді, панорама, оздоблення салону текстиль з алькантарою. Для задніх пасажирів є столики. Ну і, звісно, електрична кришка багажнику і електричний фаркоп. Автомобіль пригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс заміни наступного: сайлентблоки важелів підвіски передньої. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг.
Автомобіль вже встановлений на облік в Україні, можливий розрахунок криптовалютою і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 23 300. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.